На місцевому стадіоні у Бродах цієї осені змагалися не лише дорослі команди, а й юніори. Про перебіг гри наступний сюжет до вашої уваги.
Цього дня на місцевому стадіоні міста Броди відбувся матч між Ф К «Богун Бобри» та Мостиська. Під час матчу учасники команд наполегливо грали задля кращих результатів. Траплялися різні курйозні випадки, та гравці отримали незначні фізичні травми. Одна із ігор чемпіонату Львівської області серед юнаків із футболу завершилася із рахунком чотири два на користь «Богун Бобри». Натомість учасники Д Ю С Ш у ворота бродівської команди забили два голи, та тим не менш перемога залишилася за господарями поля. Вітаємо команду «Богун Бобри» з перемогою. Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.